Так, хлопці, хлопці, ви їдете?
Скажіть, що...
А слідчу оперативну групу я чекаю сам?
Будь ласка, не виходьте на проїжджу частину, я вас попрошу.
Чому? Ну ви просите, я ж не м-
Це небезпечно для вашого життя та здоров'я.
Ви мене будете бити тут зараз?
Ярослав. Ні, щоб вас не збило автомобіль.
Ну, автомобіля нема, я ж бачу, я ж...
Це ж проїжджа частина. Я, я вас прошу не порушувати правила дорожнього руху.
Четвертий розділ правил
Будь ласка,
Скі- Це,
дорожнього руху читаєте.
Ярослав, будь ласка, зійдіть з дороги.
е, це, це от спілкування з ідіотом.
Бачите?
Мене вважають ідіотом.
Ярослав.
Тому що думають, що я не бачу дорогу.
Зійдіть з дороги, будь ласка. Ні, нема важ...
Зійдіть з дороги, будь ласка.
неважливо, чи є автомобілі, чи немає.
Чи не...
Бачите, ви, ви, ви знову провокуєте?
Як це не важливо? Ви правила, правила дорожнього руху.
Ви провокуєте? Ви провокуєте спеціально?
Ви, ви попросили мене зійти з дорожнього руху.
Ви за...
З дорожнього
Ну,
Так, станьте на
полотна.
зійдіть, станьте на тротуар.
тротуар, будь ласка.
А я, а я, а я, а я кажу, що я не хочу.
Ну тоді отримаєте за це штраф. Да.
Штраф за те, що я стою тут.
Р- да, раптовий вибіг пішохода,
Так, не можна виходити.
Давайте штраф, давайте штраф. Обов'язково виписуйте зараз штраф.
раптовий вибіг, раптовий вибіг пішохода на проїзну частину.
Раптовий вибіг пішохода на проїзну частину.
Зараз що ви зробили?
Ой. А, ні, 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 я тут стою, я стою, я стою.
Вийшли? Як ні, ні, ні. Ну правильно, ви стояли на проїжджій частині.
Виписуйте штраф. Я штраф, дуже хочу штраф.
Я вам роблю усне зауваження і попереджаю, станьте на...
Обов'язково хочу штраф. Щоб ми вивчили П Д Р, щоб ми всі вивчили П Д Р і зрозуміли,
Так, звичайно.
Ярослав, скільки розмов?
як правила дорожнього руху при штраф.
Ярослав, роблю вам попередження.
Ви мені... О... А чому попередження? Я хочу штраф.
Ходіть по тротуару, ну то я вирішив.
Ні, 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 ні.
Я інспектор, я приймаю мі- рішення на місці.
Друзі, друзі, це логічно.
Всього доброго, до побачення, гарного дня.
сто два слідчо-оперативні.
Поліція з народом, розумієте? Поліція з народом. А ви
Присягу здавали?
не здають її. Зійдіть з тротуару.
Давали присягу?
Зійдіть з тротуару.
Присягу давали?
Зійдіть з тротуару.
Ну от і все. На цьому все закінчено. Ви їдете, я чекаю на сто два.
Що за... Звичайно.
І ми їдемо.
Добре, що з вами все добре. Ви б могли давно вже виїхати.
А, будь ласка, ваші документи я просто зафіксую.
Будь ласка.
Мені знаю, треба розуміти, на кого складати, який патруль, яка е, бригада. Я Ремчак Ярослав Михайлович, командир взводу.
Так, звичайно.
десять тридцять сімдесят чотири.
Бачите, можете все, все розглядіть уважно і...
Ну, мені цього достатньо.
Я, я розумію, я розумію, що вам цього достатньо, але думайте ще трошки про державу.
Да.
Не всі погані, не всі погані навколо вас.
В, е, так, я не кажу, що ви погані. Я кажу, що ви дієте, ви, ви чините злочин.
Ну, так, так виглядає. Я ж вам, дивіться, Ярослав, якщо ви рахуєте, що злочинець, ну,
Ви злочинець. Ви не погані, ви, може, добрі. Воно от ми з вами.
Ей, полісмен, не шукай мене ганджу чи фен, не шукай, не шукай, а краще пісню заспівай зі мною разом.
Вітаю, друзі. Ну що, дуже цікаво, я думаю, було таке відео. Це коротке, в кінці буде повне, тому що я хлопцям обіцяв залишити повне відео. Обов'язково. І це має піти до суду, до справи, по суті, про реальні порушення.
Він мене там ще назвав дурнем. Він такий каже, дурні у вас запитання. Я кажу, ви називаєте мене дурнем. В чому причина всього цього, що відбувалося? Я просто йшов по вулиці, вони мене зупинили, кажуть, ви підозріла особа, ви йдете в капюшоні. Ну, дощ на вулиці, напевно, підозріло ходити в капюшоні. І хотіли подивитися документи. Я як почав судитися і вивчати законодавство, я перестав о, діяти проти Конституції. Отакий цікавий момент. І я розібрався в законодавстві і зрозумів, що насправді ніхто не має права подовжувати воєнний стан. А, з рішення суду Зіньковського суду Полтавської області, Зіньковського району, да? От що було за рішення, що всі е, закони, підписані Зеленським, тобто президентом, це його авторські твори. Чому? Тому що там не стоїть гербова печатка, як мінімум. Вона має, всі документи мають відповідати з формату. Навіть в мене, коли <laughs> я мав бізнеси різні, на мене все відповідало формату. А в нас є держава, де йде все проти Конституції. І тому я зрозумів, що якщо я щось можу змінити, то я маю почати з себе і в першу чергу відстоювати свою волю усюди, де я тільки можу. І от моя воля, що я ходжу, мені документи не потрібні, я людина. От, я нікому не чиню зла, я собі живу і максимально гармонійно пробую жити з іншими. Тому що зараз це дуже важко. Стільки агресії, стільки стресу, війна, катастрофи і так далі. Тобто, от така відбувається ситуація. Що ці поліцейські? Вони кажуть, ну покажіть документ, у нас воєнний стан. Я кажу, хлопці, ну давайте по-чесному. По-чесному, ви знаєте Конституцію, ви знаєте її, кажу. Вони кажуть, ну да, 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 да. Ну і вони кажуть, ну давайте простіше, ви покажете документи, ми перевіримо, чи ви не у розшуку, чи ні. Оце сама цікава тема, це було навіть до введення воєнного стану у дві тисячі двадцять другому році, нас зупиняли так само в ковід. А, ну, а яка причина? Ну, тобто, окей, в мене нема а, документів, і що? А, якщо у вас є розшук, то ви по базі маєте бачити орієнтування, хто де зараз знаходиться, і ви не маєте права просто так людей зупиняти. Ви зупиняєте, тому що ви бачите, що у вас в розшуку схожа фотографія. Ви кажете, вибачте, але от ви у нас в розшуку, може це ви, давайте перевіримо документи, тому що ну от воєнний стан. От тоді я розумію. А коли вони просто до кожного приходять, доколупуються, тобто я з другом спілкувався, він каже, Ярик, слухай, ну щось там, ну, що це відбувається у Львові? Я кажу, в Одесі такого немає. Я кажу, ну правильно, чим далі від е, фронту, чим, чим менше пострілів, чим менше вибухів, тим більш напруженіша поліція, більше вона е, тисне на людей.
Чому? Тому що от нема такого стресу, то вони його створюють. Вони кажуть, а що ви отак от вийшли і на нас повернулись, подивились. І що? Ну, машина їде. Повернувся, що за машина їде? Тобто, може, вона на мене їде. Ну, тобто, по дорозі. І от саме цікаво, що вони сказали в кінці кінців, да, до чого ми дійшли. По-перше, я зняв, от, як вони тікали. Я викликав сто два слідчо-оперативну групу для того, щоб зафіксувати факт порушення посадовими особами закону. Тобто закон конкретно для них прописаний, і вони мають діяти тільки в межах цього закону. І в жодному чині вони не можуть порушувати Конституцію, тому що це головний закон. Це треба просто кожному з нас зрозуміти і відстоювати свою волю на фронті, на, на судах, да, там, з поліцейськими, вдома і всюди. Тобто воля – це єдина ідея, яка українців об'єднує. Тому що, по суті, без волі ми нічого не можемо мати. І ми, українці, це усвідомлюємо. Росіяни не усвідомлюють. Вони думають, що вони можуть якось пропетляти, там, вилизує своєму царю, і тоді цар їм дасть щось, і вони будуть мати те, що вони хочуть, напевно. А вони ж не знають, чого вони навіть хочуть. А українець хоче волі, тому що коли в нього є воля, він може творити, він може створювати найнеймовірніші і або наймовірніші казкові світи в своєму житті, просто матеріалізувати що завгодно. От без війни, тому що кому вона потрібна? Тому що це руйнування того, що наматеріалізував. Ну, прикол, да? І при тому, що це е, саморуйнування, особливо в той момент, коли вже є е, ядерна зброя, е, коли вже можна знищити, по суті, весь світ. Або, скажімо, хоча б половину. Да? Тобто, от є така ситуація. І е, починати, от ми можемо з себе, відстоюючи свою волю усюди. Е, як я і обіцяв хлопцям, я свої обіцянки дотримуюсь їх. От, бувають різні ситуації, ну, коли не можу дотриматись, скажу, вибачте, така ситуація, от, не зміг. А тут ситуація, що я викладу це відео повністю, буде за посиланням, за посиланням без цього коментаря, просто за посиланням повне відео від початку до кінця. Єдине, що я там переривався на дзвінки телефонні, а, і тому не все видно, крім того, каплі падали, ми стояли під дощем. Тобто, ну це просто таке, от я кажу, ви знущаєтесь наді мною. Я стою тут під дощем, я викликав сто два, а ви зараз поїдете. Вони, да, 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 ми поїдемо, ми, ми все, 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 все добре, до побачення. А що вони зробили? Коли я зателефонував сто два, цього на відео немає. В них є на бодікамерах. А, і вони викликали, а вони перевірили по базі, коли я казав свої дані. І от я сказав дату народження, там, ім'я, прізвище по батькові, і вони пробили по базі.
Ще він мені зробив таке зауваження, по типу, о, <laughs> керування транспортним засобом в нетверезому стані. Я кажу, слухай, ти на суді був? Ти знаєш, за що це виписано взагалі? Ні, я ж не, я ж не, я ж не частина, не, не учасник справи. Я кажу, ну поки що ні, будеш учасником іншої справи. Ну, тобто, настільки от вони там, ну, кажуть, ми ж до вас нормально підійшли, ми ж не сигарет попросили. Ну, краще би сигарет попросили. Ну, така ситуація. Що можу сказати? Що в кінці вони дуже серйозно змінилися в, в, в своїй поведінці. І один, той, який Ярослав, він мені навіть каже, ну там на, на відео чутно, поліція з народу. А я йому кажу, а ти присягу давав українському народу? І він поплив. Тобто, от, брешуть самі собі. І чому вони це все роблять? Вони все це роблять тому, що більшість людей у нас в Україні зараз, особливо з Т Ц К В, там, за всіма цими викраданнями людей і, ну, різні ситуації, корупція просто таких масштабів. І я їм кажу, хлопці, ну я корупцію викриваю, ви зараз тут <laughs> три злочини вже скоїли. Просто от ми стояли, а ви три злочини скоїли. Мою гідність, по-перше, ви попрали, да? Тобто ви негідно ведете себе, не як чоловіки. Потім ви мене затримаєте, тобто ви мене обмежуєте в моєму русі, тобто це двадцять восьма стаття Конституції, тридцять третя стаття Конституції і третя, тобто це третя <laughs> стаття Конституції. Життя людини, там, права і обов'язки, честь та гідність є найвищою цінністю. І от така ситуація. І він починає розуміти, що все ж таки, може, він і не прав. Тобто десь воно, ну, от він розуміє, тому що я спокійно е, маніпулюю цими статтями, тобто я їх пам'ятаю на пам'ять, грубо кажучи, номери, все, тук-тук-тук, і вони... Пф. Я йому кажу, ти Національна поліція? Окей, перша. Друге, друга стаття Національної поліції, чотири завдання, яка виконує Національна поліція. Скажи мені. І вони пливуть. Вони на цьому пливуть, а це означає, що вони по факту навіть не можуть називатися тими поліцейськими, якими вони себе називають. Тому що вони навіть не знають закону, згідно якого мають діяти. А ну, от, от і як ми хочемо жити в кращій державі, да, там, як ми хочемо перемогти, якщо ми такі невігласи. І для цього нам е, треба стати по своїй якості, по комунікації, в першу чергу, набагато, набагато е, якіснішими. Якість ця проявляється в тому, що ми проявляємо свою волю. Е, тому що наша воля – це найцінніше, що в нас є, за це люди і вмирають. От ну, мало хто знає, там хтось там, я за сім'ю, я за свою батьківщину, за Україну, за межі якісь, за те, щоб орків тут не було і так далі. Так, ну, орки давно тут є. Е, тому це не, не причина. За свою сім'ю, ну добре, е, ну за свою сім'ю, а своя сім'я все одно потім в податках, е, в кредитах, е, в, В корупції і так далі. Тобто, ну, тобто захист, він відбувається де? Усюди. І тут треба розуміти, що кожен має на своєму місці максимально проявляти свою волю. І нікому не давати, ніякому, ніякій посадовій особі, там, державна виконавча служба, яка приватний виконавець. Що за діла? <laughs> Отак, отак, отак і живемо. Тобто ситуація в тому, що ми не народ. І от він в кінці, коли тут Ярослав каже, поліція з народом. Він так, поліція з народом. А, тобто от він розуміє, він, ну, може навіть не розуміє ще, але от видно, що він відчуває. Він відчуває, той другий теж, він відчуває, що напруження в українському суспільстві таке велике, що поліцію ніхто не поважає, що поліцію просто, якщо, ну, або бояться, або, ну, тут, ну, тому що вони вбивають просто на вулиці людей. Він мені так каже, ну от у вас буде, я кажу, ти мене що, вбити зараз вбиваєшся? Він такий, ні. Тобто от у мене перше питання до поліцейських, коли вони до мене там підходять, що то там і чимось починають погрожувати, хочуть мене вбити чи що? Тому що якщо він мені зараз каже, то мені треба реагувати по-іншому вже. Одразу, моментально, да? А, загроза життю. І от вони м, так себе поводять свавільно. А, і якби ж то вони знали закон, і все було згідно закону, да? То у нас би було б, було б набагато менше корупціонерів. Я думаю, мінімально, скільки можливо, може і нуль. Тому що от, от ця, це розуміння, коли кожен зрозуміє, що ми всі стоїмо за волю, без волі ми просто раби, і так ми просто закінчимо своє життя в труні. Рабами. От. Тому воля – це найголовніше. А, і кожен вибирає собі, ну, якби кожен, обставини так складаються, що люди вибирають собі, як її захищати. Тобто кожен раз, де я не знаходився, може там навіть в спілкуванні там, в сім'ї, тобто я хочу щось робити, а хтось в сім'ї каже, не на часі, давай зробимо те. І тут треба розуміти, наскільки це дійсно, не, чи не на часі, тим не на часом прикривати свій зад, чи на часі. От. Так що, якщо що, можете читати мою книжку, цікава, про не на час. Ем, да, обов'язково, у кого є така можливість, і хто бачить, що розуміє, що дійсно ми можемо змінити все тільки тим, що ми будемо взаємодіяти, комунікувати і проявляти свою волю. Стосовно легалізації повної, стосовно дій в напрямку повної легалізації, я е, вже підготував шаблон, який я направив в Міністерство юстиції, і от просто від себе, як від людини, як від суверена, я направляю листи, і вони мають, я, я пишу, що я суверен, представляю фізичну особу, ну, щоб у них якийсь був зв'язок, вони там по базі свою подивилися, що це за фізична особа. А я як суверен. І м- Я їм це направляю і хочу просто запитання поставити. Так само от зараз про цю ситуацію з поліцейськими. Моя задача наступна, тобто вони мені додають додаткової соціальної, скажімо так, праці. Перше, я пишу на цих поліцейських, що було скоєно злочин, тобто заява про злочин. І конкретно описую, посилання на відео ставлю, і, ну, от може на це відео теж поставлю з поясненнями. І хай вони розбираються. І питання, згідно якого закону вони діяли, згідно якого закону можна подовжувати воєнний стан. Ну, тому що такого повноваження нема, воно не наділяється. Конституція України не наділяє таким повноваженням. Це стаття сто шоста, обов'язки президента, да, і там от дев'ятнадцята чи двадцята частина, там воєнний стан і стан війни. То одна дев'ятнадцята воєнний стан, да, а двадцята це стан війни. Те, що має бути давно вже прийнято. От чому так? От, і хай вони мені від, дадуть відповідь, і це треба писати не тільки, да, там, поліція, це має бути прокуратура, поліція, Д Б Р, С Б У. От там чотири. І мас-медіа. Обов'язково мас-медіа. Свої канали, інші канали, щоб просувати. От. І таким чином ми будемо потрошки міняти ситуацію. Ну, вона міняється вже давно, є багато таких активістів, які так роблять, тому що вони не можуть не визнати правду. Вони її обов'язково мають визнати. На якій інстанції? Вони можуть, як перша інстанція судова, в мене була суд, в першій інстанції, коли вони ховалися е- <laughs> від судочинства, тобто вони не хотіли проводити суди. Е- друга інстанція, яка ховається, навіть не хоче зареєструвати в мені апеляцію, тобто, хоча насправді це порушення закону. І оце все відбувається, ну, від того, що ми мало діємо. І от як, якщо, ну, не бійтесь ходити, да, там, в ті суди, там, ну да, там таке собі дуже місце, <clears throat> скажімо так, нещасливих людей. Там немає щасливих людей. В тому той прикол, що вони їдять один одного і думають, що ось цими там корупційними схемами, на яких вони заробляють гроші, що це їм дасть якісь в житті плюшки. А ці плюшки, вони не дають щастя. Тому що щастя – це відчуття слідування своєї мети. А вони навіть не знають, яка в них мета. Ну що, карати людей – це мета? <laughs> Ну, от так, так і живемо. Тому міняємо свій світ, мислимо позитивно, рухаємось в напрямку миру і обов'язково, обов'язково захища-, захищаючи, да, захищаючи, це, скажімо так, проявляючи свою волю. От, е, тому що це єдине, що є у людини, щоб вона залишалась людиною.
На все добре, хай щастить, всім мира і бобра. Ні, всім міра, мира і добра, а бобрам трава.
Моя країна, ріки і поля, це мої кишені, в них моя трава. Не проси мене і навіть не благай, сам вирощуй поле, сам потім хапай. Це моя країна, це моя трава, це мої кишені, в них мої права. Люди помирають, ліків їм нема. Ход до президента, що це за діла?